Так, новинка. Категорія А1, фабрика Софіно. Тканина називається Gemma. Тут дуже широка палітра кольорів, які можна міксувати між собою. Вона має таку фактуру, трохи схожа на ручну в'язку. Так, зараз покажемо кожен колір детальніше. Так, такий він не білосніжний, перший цей колір, а якби біло-сірий, трохи з сірим відтінком. Наведу ближче, Гемма 01. Так, трохи із бежевим, 80, і ще трохи темніша, 86. Ось так вони міксуються між собою. Всіх присутня така біла трохи нотка. Так, далі такий біжево-сірий колір, 85. Сіро-коричневий, 90. Теж всі ці кольори міксуються між собою. Це у нас була 90, це 93. Коричневіша. Це сірим 90, це коричневіша 93. Далі коричнева, Гема 97. Так, продовжимо. Гема 07, 97. Далі в таких синюватих кольорах темно-синє, Гема 79 і трохи світліше, Гема 77. Далі зелені у нас ідуть відтінки. Такий світлий 70-й, трохи темніший 72-й, 75-й, такий насичений зелений, 39-й. Далі в нас ідуть бежеві кольори, навіть трохи такі вони є з розовинкою. Так, цей бежевий, 11-й, трошки як з режинкою, навіть якимось таким іде 13-й. Цей такий приємний, Гема 06.
Gemma 04, трохи з жовтим відтінком, Gemma 10. Тепер палітра розово-червоних бордових таких кольорів, всі вони такі теплі. Gemma 61, ніжний дуже. Gemma 60, Gemma 63, 58, і такий бордовий 59. Зараз ще раз наведу вам на фактуру.